Ви знаєте, про хороший трактор можна і два рази розказати. Це як про пісню хорошу, знаєте, можна її співати і співати. От цей дійсно хороший трактор ЛОМОН, вже в нього є ім'я, а DW це, щоб ви розуміли, абревіатура, щось він там DW це означає, одним китайцям відомо. Значить, дійсно хороший трактор у нас на площадці. Дуже багато в ньому переваг. Трактор з двигуном КМ 24 кінські сили. Значить, він встановлюється на джимах, ловолах, донфенгах, сінтаях. Значить, 1532 см кубічних, трьохциліндровий, без турбіка, звичайний, всі його добре все знають. Значить, 4 на 4, 6,5 на 16, 11,2 на 24, величезний протектор величезний. Трактор комплектується з пригрузами. До речі, це я вже робив розширений огляд, кого треба, подивіться. Це коротенький, просто нагадування. Значить, 4 пригрузи по 11 кг, 2 пригрузи, 2, це верніше противаги. А пригрузи на колеса 2 по 22 кг на задні колеса. Значить, сучасний дизайн, перфорована сітка. Все круто. Міст, високий кліренс 300, впереді акумулятор 105 ємкістю, да? Генератор 350 видає напругу. Покажу його. Раз, раз. Два насоса, гідравліка і рульове, і навісне. Болотники, ви бачите, є. Глушник, захист є. Потужний, хороший трактор. Значить, площадка, бачите, тут є навіть площадка під бардачок така цікава. Якби не так, як в кентаврах. Ну, от зверніть увагу, от так ідуть болотники задні. Бляшка є під номерний знак з підсвіткою, до речі. Панелька закриває всі дроти і все. Значить, боковий важіль КПП, 4 передачі, вперед, одна назад, повишена, понижена, є 8 вперед, 2 назад. Значить, дві швидкості ВОМа 1000 на 540. Значить, так, тут розказав, от такого типу панелька.
Циклон високо. 3300 його ширина, під 2 метри висота з глушником, 1460 ширина. Тобто фрезу будете купувати, то це врахуйте габарити по шинах. Значить, от шкода, звісно, що зараз спробую, не дасться мені. Ага, от щось тут трошки далося. Значить, гордість цього трактора. Тепер пішли його фішки самі головні. Я вже говорив. Величезний міст задній, чулок, дивіться. Це ви його побачите десь на сороківці скоро ДВшки, як приїдуть. Ви його там побачите. Бо якби тут іде 14, да, а в Кентавра йде 12 висота чулка. Значить, класне рішення по сцепці. Бачите, да? Чотири положення можна виставити. Просто фішка, перевага величезна. 70 по центрах тяга суцільна, груба, висока. 80 на 22 десь такого вона йде. І що ще тут? А, о, як же я, бачите? Окремо йде гідророзподільник на один контур. Тобто не треба там, як класично, там краніка перекривати, щоб управляти одним важелем. Тут на навіску один важель іде, на управління гідравліки другий важель. Ну, причіпа там, викид. Ось таке коротке вам огляд без всяких таких моментів. Значить, у нас на площадці в Луцьку є в такому варіанти в синьому кольорі і в такому червоному, і є на вузькій шині. 6,2, значить, 6,2 на 16 і 9,5 на 24. Ось такий от трактор. Хто може, то воно мій попередній огляд не бачив. От такий от він красень. Кажу, от, хорошу пісню можна багато разів співати, так само думаю, що про хороший трактор можна і декілька разів розказати. Ростиславич Агро працює в Луцьку.